Починаю проєктувати нові Bluetooth навушники. Починаю з того, що підбираю всі деталі і компоненти. Це Bluetooth модуль. Кнопки будуть віддільно припаюватись. Є ось такі, є ось такі. Досить такі з великим ходом. Ці не буду брати. Це просто пластикові кнопки. Це підуть назовні. Так, до речі, тут такий маленький акумулятор на 100 мА. Я думав спочатку ось такий поставити. Тут, здається, 1000 мА. Ну, у нього якби плати захисту нема, да і вага в нього така, що заважкий буде, якщо в одне вухо поставити, то ставимо менший.